Моє бачення дуже чітке в цьому плані. Я, принаймні, опираюсь на позицію фахівців з конституційного права, які для мене авторитетні. І їх позиція однозначна про те, що президент після 20 травня повністю легітимний. Тобто Конституція чітко передбачає неможливість проведення парламентських виборів, і ця логіка поширюється на інші статті. Плюс логіка безперервності влади. Для мене це очевидно. Але чому виникло питання? Влада спровокувала цю тему. От історія жовтня-листопада, коли намагались організувати президентські чи парламентські вибори або спільно дві виборчі кампанії, це просто підірвало довіру. Зверніть увагу, що за цей період часу, останні півроку, ніхто з представників влади не сказав про те, що проведення виборів заборонено Конституцією. Всі посилались на закон. А закон правовий режим надзвичайного воєнного стану, виборчий кодекс, кілька законопроєктів змінюємо буквально там сьогодні на завтра. Це не проблема, це 226 голосів. Єдиний виняток був Веніславський. От я не виключаю, що його зняття з посади представника президента у Верховній Раді пов'язано з тим, що він чітко сказав, що вибори неможливі, оскільки вони порушують Конституцію України.
Бо він Конституцію читав.
Тому що він читав, тому що він фахівець. І це я не виключаю, що це могло йому коштувати посади. Але логіка того, що найкраще було, щоб всі крапки розставив Конституційний суд, це безперечно. Тоді не було б ні Майдану-3, ні російських інформаційних кампаній, ні спекуляцій, нічого. Але є проблема в КС, тому що там відбулося затягування із призначенням, там зараз 13 із 18 суддів.
Так.
Для прийняття рішення потрібно 10 голосів, тому я не виключаю, що певні ризики можуть бути. Підстави сумніватися в легітимності президента – це найгірший сценарій, який нас може чекати.
Та 100% ніхто ж не заперечує, але ж це розігрують.
Це найгірший сценарій. Тому зараз, якщо вже не подається до Конституційного суду, має бути ціла низка заходів для того, щоб принаймні в українському суспільстві не було жодних сумнівів. Там, я не знаю, зустріч провідних експертів з конституційного права, колишніх суддів Конституційного суду, будь-хто, хто може фахово говорити на цю тему, де має бути чітка одностайна позиція. Друге, це, очевидно, певний пакт, документ, будь-що інше, спільна позиція влади і опозиції в цьому питанні. Це важливі речі, тому що політична криза, вона вже має місце. Справді, нас може чекати колосальна політична криза. Ну, в нас глибоко не самостійний парламент, в нас фактично відсутній Кабмін як самостійний суб'єкт. У нас окремі міністри говорять, що вони напряму звітуються на Банковій. У нас парламент відхиляє 70% урядових законопроєктів, в тому числі військових. Ну, перепрошую, в парламенті в нас повний безлад. Тобто нам офіційно повідомляють, що комітет з питань нацбезпеки, оборони, розвідки застрягло 700 законопроєктів нерозглянутих. Ну, ми чудово розуміємо, що 80% це може бути так званий законодавчий спам. Але там є надважливі законопроекти. Парламент не виставляє пріоритети. Ну, перепрошую, навіть сам факт, <clears throat> що зміни до законодавства про мобілізацію розглядаються 4 місяці, ну, ми ж з вами дотичні там до розробки окремих законопроектів. Ми знаємо, як відбувається кухня законодавчої роботи. Ну, 4 місяці в умовах війни – це просто вирок.
І тому в нас може бути надглибока криза. Якщо до цього ще будуть сумніви в легітимності президента, це, ну, я вважаю, це катастрофічна ситуація.
Так вихід який? Олеж, який вихід?
Ну, бачите, тут я от знову ж буду, як минулого разу, виходу нет, да?
Ні, послухайте.
<laughs> Ні, питання, знаєте, в чому?
Я перепрошую, ми ж, можна ремарку? Я ж зараз, ну, безвідносно до наших там політичних вподобань чи не вподобань. От реально ми намагаємося максимально пояснити, що відбувається і що з цим можна зробити. Не більше, не менше.